Для сьогоднішніх роздумів я пропоную взяти тему, яку апостол Павло підіймає у восьмому розділі першого послання до Коринтян. Ця тема стосується з першого погляду, такого з далекого погляду, тільки тих, кому він це пише. Але ми розуміємо, що в Біблії на кожній її сторінці, кожний її вірш, текст, він стосується нас, але не завжди це очевидно. В цьому розділі апостол Павло піднімає тему ідольських жертвоприношень, а також подальшого, подальшої долі цих жертв. Відкриємо перше послання апостола Павла до Коринтян, восьмий розділ, і почнемо читати з першого тексту. А щодо ідольських жертв, то ми знаємо, що всі, зна... всі маємо знання. Знання ж надимає, любов же будує. Коли хто думає, ніби щось знає, той нічого не знає ще так, як знати повинно. Коли ж бо, коли ж любить хто Бога, той пізнаний ним. Тож про споживання ідольських жертв ми знаємо, що ідол у світі ніщо. І немає іншого Бога, окрім Бога одного. Бо хоч і існують так звані боги, чи на небі, чи то на землі, як існує багато богів і багато панів, та для нас один Бог, Отець, що з нього походить усе. Ми ж для нього і один Господь Ісус Христос, що все сталося ним, і ми ним. Та не всі мають таке знання. Бо деякі думають призвичаєння до ідола й досі, деякі мають призвичаєння до ідола й досі, і їдять як ідольську жертву, і їхнє сумління, бувши недуже, споганюється. Їжа ж для нас до Бога, їжа ж нас до Бога не зближає. Бо коли ми не їмо, то нічого не тратимо. А коли ми їмо, то не набуваємо нічого. Але стережіться, щоб ця ваша воля не стала якось на спотикання слабким. Коли ж бо хто бачить тебе, маючого знання, як ти в ідольській божниці сидиш за столом, чи ж сумління його, бувши слабе, не буде спонукати їсти ідольські жертви? І через знання твоє згине недужий брат твій, що за нього Христос був умер. Грішачи так проти братів та вражаючи їхнє слабе сумління, ви проти Христа грішите. Ось тому, коли їжа спокушає брата мого, то повік не їстиму м'яса, щоб не спокушати брата свого.
Такий розділ підіймає декілька запитань. По-перше, ідоли, ідольські жертви. По-друге, спокушати інших людей. І по-третє, навіть таке сучасне, популярне, актуальне питання, як вегетаріанство. Ми не будемо розглядати поглиблено всі ці теми, але дещо дуже важливе ми в цьому тексті побачимо. По-перше, про що взагалі йдеться мова? Про ідольські жертви. Чи актуально це саме сьогодні? Чи приносять люди сьогодні жертву ідолам? Ну, швидше за все, ні. В більшій частині світу, в тому числі там, де ми з вами проживаємо, такого немає. Ніхто не приносить на жертовник, посвячаючи це якомусь ідолу, якусь тварину. <clears throat> Якщо звернути увагу на восьмий текст, їжа ж для нас, їжа ж нас до Бога не зближує, а коли ми їмо, то нічого не набуваємо, коли не їмо, то нічого не втрачаємо. Чи йде мова тут про всю їжу взагалі? Ну, взагалі, коли ми з вами їмо, то ми щось таке здобуваємо. Їжа потрібна для того, щоб людина могла жити, людина могла функціонувати, людина могла славити Бога і так далі. Тож, ми можемо зробити висновок, що мова тут не йде про їжу взагалі. Звичайно, що він дуже часто згадує саме про ідоложертвену їжу, але також часто і узагальнюється. Взагалі ми знаємо з Біблії, що Бог одного разу дозволив людям їсти м'ясо. Він дозволив. Він виокремив тих тварин, яких сказав, що їх можна їсти, від тих тварин, які взагалі не годяться в їжу, від нечистих тварин. Господь не дає повеління їсти м'ясо. Він лише дає дозвіл. І це дуже і дуже велика та важлива різниця. Бог не приховує, що м'ясо, воно не є найкращим продуктом для того, щоб людина ним харчувалася. Ну, так воно є. Бог спочатку дав зовсім іншу їжу – плоди, фруктів в саду. Сьогодні ми не говоримо про те, чи можна чи не можна їсти м'ясо. Але цю ремарочку, я вважаю, дуже варто е, зараз наголосити. На прикладі м'яса в цьому розділі ми розглянемо дуже важливу істину, яка стосується безпосередньо кожного з нас. Тема розділу перше Коринтян, восьмий розділ – саме ідоложертвене м'ясо. Але в чому суть цього поняття? Щоб зрозуміти, який принцип Павло закладає в ці слова, ми маємо зрозуміти те, що лежить на поверхні. Щоб копнути глибше, нам потрібно бачити поверхню.
Ідоложертвене м'ясо – це м'ясо, яке було принесено, м'ясо тварини, яка була принесена в жертву якомусь ідолу. Історики, <clears throat> історики стверджують, що здебільшого це були чисті тварини. Навіть в язичницьких ідолопоклонницьких ритуалах приносилися зазвичай ті самі тварини, які приносилися і в ритуалах Старого Завіту, коли приносилися справжньому Богові. Тобто це були тельці, це були барани, це були кози і інші чисті тварини. Свиней вкрай рідко приносили, якщо взагалі приносили. Це не біблійна інформація, це історична інформація. Щодо того, чи має взагалі значення якесь це ідоложертвене м'ясо, тут ми не можемо сказати точно, чи Павло каже, що його їсти зовсім не можна, чи він каже, що його їсти можна. Він не дає однозначної, ем, однозначного вироку на це питання. Він розкриває його дещо з іншого боку. Щодо однозначних вироків е, щодо цього питання, в книзі «Об'явлення» в другому розділі, в чотирнадцятому тексті сказані такі слова. Другий розділ, чотирнадцятий текст. «Але трохи маю на тебе, бо маєш <clears throat> там тих, хто тримається науки Валаама, що навчив був Балака покласти спотикання через перед синами Ізраїля, щоб їли ідольські жертви і розпусту чинили». В цьому тексті ми бачимо це послання до Пергамської церкви, так само, як і в іншому тексті, двадцятому, це вже послання до Тіатирської церкви. Ми бачимо: пускаєш навчати та зводити моїх рабів, чинити розпусту та їсти ідольські жертви. В цих двох текстах ми бачимо, що ототожнюється процес, ем, ототожнюється розпуста і поїдання ідольських жертв. Якщо це так погано, якщо ці дві речі настільки дійсно погані, чому, чому апостол Павло не дає прямої заборони вживати ідольські жертви? А тому, що те, що в книзі «Об'явлення» описується як гріх, як процес, як результат, як, як те, що призводить до відступлення від Бога, то апостол Павло в восьмому розділі просто показує, чому і як це відбувається. Уявіть, що ви побачите брата або сестру, які сидять в барі і щось п'ють. Ви бачите це здалеку, вам не видно, що він робить, не видно, що він п'є, не видно, з ким він сидить, або вона. Але ви бачите, ви впізнаєте цю людину, тому що ви бачите її кожну суботу, і ви бачите, як вона робить ось цей жест рукою, ну, тянучи склянку до свого обличчя. Які у вас будуть думки?
Залежить, що п'є, але вам не видно. Людина знаходиться в тому місці, яке непритаманне для того, щоб там знаходилися щирі християни, адвентисти сьомого дня. Які будуть думки? Самі підсвідомі. Так, звісно, ми можемо постаратися виправдати цю людину, подумати, напевно, вона п'є воду або там апельсиновий сік. Але якщо ця людина знаходиться в тому місці, в тому оточенні, то яка наша думка буде? Більше того, уявіть, що це священнослужитель, що це пастор або просто людина, яка для вас є авторитетом духовним. Які будуть думки? І навіть якщо насправді ця людина, брат чи сестра, буде пити дійсно апельсиновий сік, а людина, з якою вона говорить, вона слухає про Христа, про спасіння, про Бога і про церкву, чи не спокушає ця дія, ця картина інших людей, інших віруючих? Що люди будуть думати, якщо побачать умовного адвентиста в барі? І яке це враження створює, який це створює вигляд? Про це апостол і пише у десятому, одинадцятому віршах. І через знання твоє згине недужий твій брат, що за нього Христос був помер. Так, я знаю, що пити апельсиновий сік нормально. Але якщо я буду робити це там, якщо я буду робити це так, що це викличе сумніви у мого брата або моєї сестри по вірі, то я чиню гріх. Тож, якщо наша дія, хоч ми знаємо, що в цьому нічого злого немає, може викликати сумніви у іншої людини, у братів і сестер, або, можливо, навіть що гірше, поставити церкву під таке сумнівне положення, що люди зі світу, які знають, що ми дотримуємося здорового способу життя, умовно кажучи, побачили, що я десь там сижу, не там, де треба. Яку вони будуть мати думку про церкву? тринадцятий розділ восьмого, <clears throat> тринадцятий вірш восьмого розділу підкреслює все це. Ось тому, коли їжа спокушає мого брата, то я повік не їстиму м'яса, щоб не спокусити брата свого. Якщо брата апостола Павла спокушає їжа ідоложертвена, хоча це не має ніякого значення, яка вона. Якщо це чиста їжа, то її можна їсти. Але якщо це спокушає іншого, то краще взагалі не їсти м'яса, ніж доказувати кожному братові, що це було таке м'ясо, що це не має значення і так далі. Краще взагалі відмовитись від чогось, що потенційно могло би викликати в комусь якісь сумніви або створити нові проблеми.
Загалом на цьому вірші текст, на цьому тексті думка цього розділу завершується логічно, самодостатньо, але тут, в принципі, є ще що додати. Тому що тут ми поговорили, побачили, як апостол Павло <clears throat> звертається до людей, які, власне, вживають це м'ясо. А як бути тим людям, які це бачать? Так, вони теж можуть це прочитати, зрозуміти, що хтось е, може їсти ідоложертвене м'ясо або робити щось, ну, що викликає сумніви. Але як от мені, якщо я бачу іншу людину, ставитися до цього? Що мені робити? Апостол Павло сказав, що ті люди, які це роблять, краще взагалі не робіть. Я дивлюся, робить. Угу. Значить, не послухала апостола Павла ця людина. Що робити мені? В принципі, на це також є відповідь у іншому посланні апостола Павла, в посланні до римлян, в чотирнадцятому розділі він ніби звертається до іншої категорії людей, до другої сторони конфлікту цього, цього питання. чотирнадцятий розділ. «Слабого у вірі підтримайте, але не для суперечок про погляди». До кого він звертається? До тої чи до іншої категорії? Та до будь-якої. Адже якщо я вважаю, що я такий правильний, можу собі дозволити робити щось, то я вважаю себе сильним в вірі, а тих, хто зі мною не згоден, слабким. І так само навпаки. Якщо я бачу, що мій брат робить щось, що викликає в мене сумніви, я вважаю його слабким у вірі, а себе сильним. Але тут написано для всіх: підтримайте і приймайте, не для суперечок. Один бо вірує, що можна їсти все, а немічний споживає ярину. Хтось, хто їсть, нехай не погорджує тим, хто не їсть, а хто не їсть, нехай не осуджує того, хто їсть, бо Бог його прийняв. Хтось щось робить, хтось чогось не робить. І не варто цим двом категоріям людей засуджувати одне одного і ставити одне одного як в опозицію, в протилежність, в те, що от вони єретики, вони грішники. Тому що Бог і тих, і тих покликав, поставив. Ти хто такий, що судиш чужого раба? Він для пана свого стоїть або падає. Але він устоїть, бо має Бог силу поставити його. І далі ми читаємо з сьомого тексту. Бо ніхто з нас не живе сам для себе і не вмирає ніхто сам для себе. Наше життя нам не належить. Якщо ми християни, ми це чудово розуміємо, тому що Бог, Ісус Христос, помер за нас, і ми тепер належимо Йому. Бо коли ми живемо для Господа, живемо. І коли ми вмираємо для Господа, вмираємо. І чи живемо, чи вмираємо, ми Господні. Христос на те й і умер, і ожив, щоб панувати над мертвими і над живими. А ти нащо осуджуєш брата свого? Чи чого ти погорджуєш братом своїм? Всі, бо ми станемо перед судним, судним престолом Божим.
Цей текст, він ніби узагальнює та підкреслює все, про що ми говорили до цього. Дійсно, нам, як християнам, які, можливо, знають більше за когось іншого, можливо, може і ні, варто зважати на те, як сприймають істину, як сприймають закон Божий інші люди. Тому що хтось скаже, не можна взагалі переходити поріг чужої церкви, іншої деномінації. А хтось скаже, можна, тому що так я покажу, ем, що ми не є конфліктними, що ми любимо всіх. І той, і той може вважати себе правим. І дуже багато є таких ситуацій, де хтось каже, що щось можна, щось не можна. І у тих, і у тих є право так вважати. Але коли це спричиняє конфлікт, то краще обом не робити того, що спричиняє конфлікт. Краще я не буду дійсно їсти м'ясо, краще я не буду, не знаю, кип'ятити чайника, краще я не буду їздити на машині, якщо це дійсно когось спокушає, якщо я роблю це в суботу. Тому що ми, хоч і відповідаємо самі за себе перед Господом Ісусом Христом, кожен відповідає сам за себе. Але якщо ми зробимо іншу людину втраченою для Христа, це також буде на нашій відповідальності. Тож, не будемо більше осуджувати один одного, але краще судіть про те, щоб не давати братові спотикання та спокуси. Це записано в тринадцятому вірші чотирнадцятого розділу послання до Римлян. І хай цей вірш буде висновком наших роздумів. Амінь. Звернемось до Бога в молитві. Отець наш Небесний, ми вдячні Тобі за те, що Ти відкриваєш на сторінках свого Слова, хоча й на прикладі тих речей, які безпосередньо нас не стосуються, ті істини, які нам безпосередньо необхідно застосувати в наше життя прямо зараз. Дякуємо, Господь, Тобі за це і дай нам, будь ласка, мудрості, щоб ми не були спокусою для наших братів і сестер, щоб ми не думали, що ми вищі, що ми розумніші, що ми маємо якісь знання. Господи, дай нам, будь ласка, це смирення і це розуміння, щоб ми лише спасали, лише навертали, лише допомагали і підкріпляли іншим людям, щоб вони на своєму шляху ставали ближчими до Тебе. І щоб ми також, Господь, не засуджували, але пильнували за собою і робили все те, що Ти від нас очікуєш.
Дякуємо, Господь, Тобі за Твоє Слово, за те, що ми можемо вільно його читати, вільно ним ділитися і роздумувати над ним. Благослови нас на залишок цього, цього дня і на початок суботньої доби. У ім'я Ісуса Христа ця молитва єдиному Богу, Отцю, Сину та Святому Духу. Амінь.
Амінь.